Наступна частина нашої програми буде присвячена свободі слова, зокрема, ситуації в англомовній газеті «Київпост». журналісти якої страйкували, протестуючи проти цензури. В нас мали бути в гостях Брайан Боннер, головний редактор видання і Катерина Горчинська, заступник головного редактора. Катерина Горчинська, в нас в студії ми зараз будемо розмовляти. А Брайан Боннер, якого раптово звільнили, а тепер раптово призначили знову головним редактором. Зараз готує черговий новий випуск газети «Київпост», яка слава Богу, продовжує свій вихід про те, що там відбувається. Ми обговоримо після невеличкого відеоматеріалу. Який теж, в принципі, взятий з Росії. У нас сьогодні дуже багато російських матеріалів і дуже багато порівнянь того, що відбувається в нас, з тим, що відбувається в Росії. Не завжди так, деколи ми показуємо ролики з інших країн, часто говоримо про багато речей, які відбуваються в Україні. Але оскільки ми торкнулися питань різних поколінь, про це ми говорили із Сергієм Моловатим і з Ярославом Роцаком, то про молоде російське покоління у наступному відеоролику. Парастов, вы, вы сегодня собираетесь здесь, ну что, вы я, все я, вы Сахарова? Все, кто а, вы знаете, чем, диск, флэш, ну, кто флэш, такой Академик шутула, Сахаров, чем а, он нашу страну и какое-то международное Нужно. признание? Слить всю информацию Спасибо. Который находится слева и справа от вас. Лан... Вопрос один, пожалуйста. Кстати, а, вы сегодня собираетесь на проспекте Академика Сахарова. Вы знаете, чем он знаменит? Почему сейчас с него назвали проц... а, проспект? А, Может быть, он получил какое-то международное признание? А, Пашу нет, за... ничего? Пашу, я... Окей, ладно. Что -что, можно, не будете, <свят> один вопрос на видео, пожалуйста, ребята. А, вы сегодня собираетесь на проспекте Академика Сахарова. Вы знаете, почему проспект назван его именем? какое как прославил нашу страну Академик Сахаров? Я получил ли он какое-то международное признание? Знаете, да? Вы не знаете почему? Ничего никогда не слышали про академику Сахарова. Спасибо ладно. Вы сегодня собираетесь на проспекте Академика Сахарова. Вы знаете, почему этот проспект надо в честь Академика Сахарова? Чем знаменит Академик Сахаров? Получил ли он какое-то международное призвание? Чем он прославил нашу страну? Нет? Ладно, извините. Один. Что же вы? Вот, парень хочет. на видео, Владимир, вопрос, пожалуйста. Вы сегодня собираетесь на проспекте Академика Сахарова. И знаете, чем Академик Сахаров прославил нашу страну? Получил ли он костюм? Нет, не слышал про такое никогда, да? Ладно, извини. Вы сегодня собираетесь на проспекте академика Сахарова. Вы знаете, чем прославился академик Сахаров? Как он прославил нашу страну и получил нам какое-то международное признание. Вы знаете? Да, да, Чем прославился Сахаров? Почему в честь него назвали проспект, на котором вы собираетесь? Корупції можна дістати онлайн одразу над камерою не Отже, що відбувається? Одне з прокремлівських молодіжних, один з прокремлівських молодіжних рухів в Москві, в Росії, на проспекті Академіка Сахарова влаштовує певну маніфестацію. І журналісти телевізійного каналу запитують, чи знають вони, хто такий Сахаров. Молодь не знає. Це до тієї невеличкої заочної дискусії, яка в цій студії відбулася між Сергієм Головатим і Ярославом Грицаком. Сергій головатий казав, що серед людей різних поколінь є хабарники і не хабарники, є люди з європейськими цінностями і без них. Ярослав Грецак покладав величезну надію на молодих людей, яким зараз від 18 до 24, які все ж таки змінять нашу країну. Ну, мабуть, правда, як завжди, посередині. Чи змінюється наша країна і в яку сторону вона здійсно змінюється? Катерина Горчинська на студії. Дякую, що ви сьогодні до нас прийшли. Попри всі конфлікти і все, що відбувалося в Київпост. Так що з країною відбувається? Дякую, що пригласили. Um, різні процеси. Я згадна з Грицаком. В общем-то, процеси дуже різні. Інтерпретація їх теж дуже різна. Um, Різниця в поколіннях теж відчувається. Um, к сожалению, я не застала всі дискусії, тому прийдеться куски якісь, можливо, пересказувати. І, к тому ж, я чекала, що ми будемо Кіґвовері ситуації в ситуацію Так що ми будемо говорити про ситуацію в «Київпост» після короткого представлення. В цьому представленні правда мова йде про двох наших гостей. Але як я вже сказав спочатку нашої програми, Брайан Боннер, головний редактор, якого звільнили з цієї посади. Він мав до нас прийти. Його знову призначили, і він зараз готує черговий випуск. А його заступник Катерина Горчинська на студії. Візитка. Брайан Боннер та Катерина Горчинська, головний редактор та заступник головного редактора найпопулярнішого англомовного українського видання Київ Яке виходить друком та в інтернеті з 95-го року наклад 25 тисяч примірників з 2009-го Власником «Київпост» є громадянин Великої Британії Пакистанського походження. власник стіл груп Мохамад Захур. Минулої п'ятниці у виданні розгорівся скандал, коли Захур зателефонував головному редакторові Брайану Боннеру з вимогою не публікувати інтерв'ю з міністром АПК Миколою Присяжнюком, посилаючись на особисте прохання чиновника. У розмові з журналістом видання міністр розповідав про особисті зв'язки з народним депутатом Юрієм Іванющенком або Юрою Янакіївським та його вплив на аграрний ринок України у телефонній розмові Запур погрожував закрити видання, якщо інтерв'ю так і вийде. Але Боннер виконувати прохання міністра відмовився. Наступного ж дня головного редактора було звільнено за невиконання наказу. А колектив редакції оголосив страйк на підтримку звільненого того ж дня. Прес-служба Мінапека заявила, що Микола Присяжнюк не має претензій до редакції видання і цілком задоволений інтерв'ю, яке таки побачило у світ. Пізніше власник газети заявив про те, що вже домовився про розмір відступних для Брайана Боннера, а його посаду невдовзі обійме новий головний редактор Джим Девіс. Щоправда, така заява не зупинила страйк в редакції Київ Пост. Журналістам-страйкарям обмежили доступ до приміщення редакції та до бази даних. Але після особистої зустрічі власника та колективу редакції сторони таки уклали мирову угоду. Ну, тут ми переказали все, що відбувалося в київпост більш-менш загальним рисом, що це? Це цензура. Я должна сказать, во-первых, что здесь в большей степени представлена наша точка зрения была еще и альтернативная точка зрения нашего издателя, да, который говорит, что. Вы думаете, что це ваша альтернативная, а не его мабуть. Ну, да, конечно же, каждый наставит на своей <свят> точке зрения. И, в общем-то, вот, в том, что они должны совпадать, мы и не договорились. Но мы договорились в другом. Мы договорились в каких-то принципиальных моментах для работы нашей газеты. Вот в том числе. Наш главный редактор был уволен по разным версиям. Да, По нашей версии, из-за того, что это была цезура, да, издатель э, говорит, что там было недопонимание, и вообще были другие совсем мотивы для того, чтобы уволить главного редактора. Он утверждает, что ему не нравилась редакционная политика издания уже какое-то время, и что у них, у них были разногласия, и, в общем-то, это послужило в конечном итоге вот, причиной увольнения. В любом случае, редакция посчитала, что это не так, и ушла на забастовку, поскольку Брайан для нас был гарантом свободы слова, он был человеком, который собрал ту команду, которая сейчас работает. Это человек, у которого был подписан личный контракт с издателем, в котором гарантировалась свобода слова, независимая работа редакции. Все эти принципы для нас были очень важны, естественно, и мы не могли оставить это просто так. К чести, к чести, к чести нашего издателя, надо сказать, что в результате мы договорились. И мы достигли компромисса в том, что Брайана восстановили, но не в должности главного редактора. А опять же, компромиссным вариантом было то, что мы нашли новую формулу, по которой газета и, и вообще весь холдинг будет сейчас работать. У нас сейчас есть четыре представителя редакционной коллегии, включая Брайана Бонера. Таким образом, мы могли нейтрализовать вот. недопонимание между издателем и главным редактором, то есть если действительно есть претензии к редакционной политике, то его голос фактически размывается в четыре раза. У него получается есть 25% голосов, у остальных членов редакционной коллегии еще 75%. Соответственно, это коррегиальный орган, который какие-то основные решения будет принимать. Вот это был компромисс, на который в результате обе стороны сошлись. Это случилось в результате четырех раундов переговоров с понедельника и до Среды, и мы считаем, что это огромное достижение. Мы считаем, что это очень разумный, даже мудрый компромисс с обеих сторон. И мы очень признательны издателю за то, что он в результате согласился на на, на, на такой компромисс. Но, А также, конечно же, мы страшно гордимся редакцией Киев Пост, которая отказалась принимать отставку и причины, по которой она произошла. И и все-таки добилась своего или добилась компромиссного варианта, который всех устраивает. Ну але вам не здається, все ж таки була заява вашого видавця про те, що він готовий продати газету, здається, за 2,4 мільйони доларів. Це як він пояснював кошти, за які він придбав газету, і ті кошти інвестиційні, які він в цю газету вкладав до вересня місяця. Е, вам не здається, що ну, звичайно, він громадянин Великої Британії. Мабуть, якщо він купував цю газету, вона йому подобалася. Йому хочеться зберегти обличчя. Але саме саме це його бажання продати газету це ж не такі великі гроші. Це не ну для нього точно це не є щось така проблемна, що він не може її отримувати. Що для українських для людей, які роблять в Україні ще й інший бізнес, змі все ж таки залишається величезним сектором ризику, і все ж таки тиск влади на цих людей існує досить серйозний. Абсолютно, да. По поводу этой продажи здесь немножечко, опять же, сложнее история. Эта идея этой продажи возникла во время третьего раунда переговоров между парламентерами от редакции, в том числе и, и я была в их, в их числе и нашим издателем. И вот где-то уже под, под конец вот этого раунда уже, когда все устали эм, и было тяжело, и он в сердцах сказал: "Да я вообще, ну я готов уже и продать эту газету за доллар". И мы сказали: "Мы покупаем". Mm -hmm. он сказал: "Ну за доллар плюс еще долги". И оказалось, что он хочет видеть немножко другую сумму. Ну, опять же, это это есть определенные условия, то есть это может быть менеджмент бай, то есть это может быть покупка самой редакции. Да? Если мы соберем траст, в который какие-то инвесторы будут вкладывать деньги. Да? Это может быть, могут быть фонды, могут быть бизнесмены, могут быть частные лица. То есть, мы над, именно на таких условиях об этом говорили. Да? Нам неоднократно издатель говорил о том, что ему поступали предложения о том, чтобы эту газету продать, в том числе от людей, которых, возможно, мы и не хотели бы видеть в числе наших э, владельцев, э, и которые покупали не, не с такой целью, как, допустим, наш, наш теперешний издатель или, или тот же самый э, вот, основатель Киевпост э, Джед Санден. Да? Э, э... Вам не Вот сейчас Джед Санден продал журнал «Корреспондент»? Двом українським підприємцям, українським бізнесменам до цього, наскільки я знаю, було досить багато розмов в українській політичній верхівці, що з цим журналом щось потрібно робити якось їх потрібно зупинити, тому що вони були занадто критичні. Ну і принаймні не керовані. Я знаю ситуацію з нашим каналом, оскільки е власник нашого каналу не є громадянином України, немає іншого бізнесу. В нас теж через це виникає досить багато проблем, бо нібито якось не можна на нього вплинути, чи Сложно, не можна да, ним керувати его, і нам, да, ми сложний канал. Ну в нашій країні все можна. Але все ж таки, чи не здається е, вам, що от ті раніше все ж таки друкованої преси ніколи не рухали? Зараз ми пам'ятаємо ситуацію ми в газеті по, -київській. по -київській. тепер у вас Бу що виїхали. це? Все ж таки певною тенденцією. Ця тенденція буде мати успіх. Ми залишимося без свободи слова. Чи все ж таки ну може ми подивимося наступне запитання? І разом з моїм відповімо і на це наступне запитання, яке Катруся Гладка запитує вже постійний наш кореспондент, часто запитання задає запитання до гостей в студії. Чи є випадок з Київпост ще одним підтвердженням того, що журналісти в Україні таки мають об'єднуватися, перестати бути ляльками в руках засновників змі? Які ваші подальші дії щодо вашого видання? Ну, это трожко разные Это проще говоря, это проще запитуя Катруси, но все же так. Безусловно, безусловно, я с ней абсолютно согласна, даже с постановкой вопроса в том, что э, наш опыт показывает, что объединяться это помогает, да, то есть объединенные действия приводят к нужному результату. Естественно, э, я думаю, что это очень полезный опыт для украинских СМИ. Причем мне кажется, что это не только для газет полезный опыт, а в общем как идея, да, что объединяться необходимо. Э, об этом многие говорят, но очень редко это делается. Поэтому потому що в каком-то смысле це прецедент, тому що наша вся редакція фактично бастовала там за исключенням одного человека, у якого просто не було позиції. Так вийшло. Ну, це ви не завжди свою свободу відстоїли? чи це тільки якийсь проміжний етап, і все одно доведеться складно? Як ви відчуваєте? Ну я не думаю, що буде легко. опять же, компромиссный вариант, до которого мы договорились, он, он все-таки временный. Мы изначально его понимали, что это вариант временный, потому что эта система существования не жизнеспособна. Соответственно, должна быть какая-то эволюция. Но поскольку мы договорились, что она существует как минимум до сентября, это означает, что у нас есть время, чтобы найти вот это долгосрочное решение, чтобы оптимизовать работу холдинга. Да? Потому что, опять же, издатель, одна из претензий издателя была в том, что коммерчес... нет коммерческого успеха. Хотя, в общем-то, я не совсем понимаю, как на данном этапе он может быть, да, потому что газета сама по себе, она-то прибыльная. Но в холдинге есть стартап, русско-украинский веб-сайт kievpost.ua. Э, и, конечно же, на первом году существования невозможно ожидать от него огромной прибыли. Э, тем не менее, мы будем стараться, мы будем думать о том, как, как, это, как, как можно изменять, э, что можно изменять в работе холдинга для того, чтобы э, газета была более успешна во всех смыслах, как в коммерческом, так и в редакционном. Ще одне запитання з Фейсбуку від Дмитра Павлюка. Пані Горшинська, ваше ставлення до відомого виразу Яна Табачника про журналістів Холоїв, про те, що звільнення з політичних мотивів звільнення з політичних мотивів ноль про заяву пані Герман про декларування доходів журналістів, особливо у світі подій в редакції вашої газети. Ну, понимаете, есть ряд людей, которые меряют собственными мерками и живут в собственной какой-то системе координат. Но, возможно, он живет с такими людьми рядом. Но я же, ну, возможно, действительно, 85% журналистов, которые его окружают или которые с ним общались и хотели общаться, действительно, именно такие. Эм, нельзя же об этом забывать. У каждого человека есть свой собственный опыт. Мой опыт другой. Я, конечно же, никоим образом не могу с этим согласиться. Меня в редакции окружают замечательные люди, которыми я ужасно горжусь, особенно после последних событий. вот вот этой недели. я просто безмерно счастлива, что мне приходится с работой, работать с этими людьми каждый день. И потому что ну меня просто распирает гордость по отношению к этим людям. Э и ну, второе питання не настільки важливе. Я думаю, что не тільки вас А по поводу Германа а, и декларации доходов, так? так? Ну, какие проблемы? Давайте декларировать доходы, расходы. Я не думаю, что для журналистов это составит такую проблему. Как для политиков? Да, точно не, не настолько, насколько для политиков. Да? Журналисты, как правило, не ездят больше, чем на одной машине, если и ездят на машине. Да? Это как, они, как правило, не летают чартерными самолетами. Они, как правило, не отдыхают в Монако, не празднуют свой день рождения в Куршевеле и так далее и тому подобное. Им совершенно нечего бояться этого. Надо декларировать, пожалуйста, будем декларировать, не проблема. Дякую, Катерина, що ви в нас були. Хочу вам сказати, що ну, весь наш канал слідкував за подіями вашої редакції. Ми вас, звичайно, підтримували. Я думаю, не тільки ми, а й дуже багато інших людей, які слідкували за тим, що відбувається. І ну, от в мене особисто відчуття такої, такої гордості за те, що ви зробили. До речі, і за вас, і за вашого власника, який знайшов собі теж мужність Абсолютно. піти на такий компроміс і повести себе ну, мудро, по-європейськи. І сподіваюся, що все ж таки працювати вам буде легше. Да, так я что... Що... согласна, что, что нахождение компромисса – это очень такая демократическая черта, и тут надо отдать должное, конечно, и издателю в том числе. Катерина Горчинская, заступник главного редактора газеты «Киевпост» была в нас в студии. Після рекламы Кирило Стеценко и Джамала.